В Україні скасували пожежну інспекцію. Міністр внутрішніх справ назвав її найбільш корумпованим підрозділом. Тепер замість інспекції пропонують створити нову систему профілактики, а в пожежну охорону залучать добровольців. В М В С презентували реформу Державної служби надзвичайних ситуацій України. З подробицями Вікторія Рощина.
Дмитро працює пожежником більше як десять років, гасив не одну пожежу і врятував не одне життя. Але твердить, система Д С Н С потребує змін, тож радо вітає нововведення.
Те, що будуть добровільні пожежні формування, це хороша ідея. По-перше, населення, рівень підготовки населення буде, готовності до надзвичайних ситуацій буде набагато вище. Взяти приклад з Японії.
Чи не найбільша зміна – ліквідація пожежної інспекції. Тепер підприємства розподілять на зони за ступенем пожежної небезпеки. У зоні високого ризику держпідприємства вони будуть під наглядом Державної служби з надзвичайних ситуацій. Решту переведуть на недержавне добровільне страхування.
Пожарная инспекция – орган, коррупционная емкость которого настолько велика, что ее трудно обнять, трудно ее себе представить.
Важливими етапами реформування стануть децентралізація, створення пожежних команд за участю добровольців, а також зміна системи фінансування. За словами голови Д С Н С, підрозділів у служби поменшає, їх буде стільки, скільки й новостворених адміністративних районів. Однак вивільнені працівники, які хочуть працювати, обов'язково будуть працевлаштовані.
Систему підрозділів і формувань служби з надзвичайних ситуацій будуть складати сили місцевого рівня, регіонального рівня і державного рівня, кожний з яких має свої завдання і має свої обов'язки.
За даними служби Д С Н С України, за шість місяців дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано більше як двадцять шість тисяч пожеж, тож тепер реагуватимуть швидше. Вікторія Рощина, Юрій Анісімов. Новини на Першому.